پهپاد شناسایی
Командування США підтвердило, що іранський безпілотник-розвідник здійснив політ над американським авіаносцем у нейтральних водах Перської затоки. У п'ятницю державне телебачення Ірану оприлюднило відеокадри з судна "Гаррі Трумен", яке брало участь у військових навчаннях в Ормузькій протоці. У Тегерані заявляють, що на літаку не було жодних озброєнь і він не ніс загрози американському кораблю.
نهایت اختفای کامل، مسئولیت شناسایی و تصویربرداری.
نشانه تحول و تجربه و توانمندی علمی کارکنان پهپادها هست که این گونه تونستن نزدیک بشن و فیلم به این زیبایی و با این دقت از یگان رزمی نیروهای فرامنطقه به دست بیارن.
Цей політ був демонстрацією відважності, досвідченості та наявності наукових можливостей у наших безпілотників. Іранські фахівці зуміли впритул наблизитися до авіаносця і зробити чудові та дуже точні знімки військових частин іноземних сил. Водночас у Вашингтоні політ безпілотника назвали актом непрофесійності з боку Тегерана, так і не уточнивши, коли саме він стався. Якщо це справді було 12 січня, то того ж дня між США та Іраном трапився ще один морський інцидент. Іранські патрульні служби затримали 10 американських солдатів, які на двох катерах увійшли в територіальні води Тегерана. Згодом вояків відпустили.